Проникнення вірусу гепатиту А в організм відбувається через рот і далі потрапляє в шлунок. Він є кислотностійким, вірус долає шлунковий бар'єр, надходить у тонку кишку, всмоктується в кров і за системою ворітної вени досягає печінки. У цитоплазмі гепатитів відбувається його реплікація. Вірус надходить із жовчю у фекалії та виділяється з організму та інфікує сусідні гепатоцити. Встановлено, що реплікацію гепатиту А не супроводжує цитоліз гепатоцитів. У даний час вважають, що ураження печінки при гепатиті А обумовлено не самим вірусом гепатиту, а клітинними імунними реакціями людини. Завдяки імунній реакції можливі тяжкі ускладнення, які зустрічаються дуже рідко, наприклад, гостра печінкова недостатність з гострою мозковою енцефалопатією або аутоімунні гепатити. Тому хворих треба спостерігати ще шість місяців після одужання. При легкій гострій формі дієта номер п'ять за українським дієтологом-гастроентерологом Мануїлом Певзнером та режим з обмеженням навантаження. З раціону виключають смажені, копчені, мариновані страви, тугоплавкі жири. Категорично забороняється алкоголь у будь-яких видах. Рекомендується питний режим до двох-трьох літрів на добу, неміцно завареного чаю, компоту з сухофруктів, лужні мінеральні води, аргінін з бетаїном та лимонною кислотою по одному саше три рази на день, сорбенти при нудоті та відсутності апетиту. Хворим середньотяжкою формою гепатиту А з метою дезінтоксикації я призначав ентеросорбенти у більших дозах до зняття інтоксикації, а при нудоті та відмові від пиття внутрішньовенно краплинно п'ять відсотків розчин глюкози. При тяжкій формі проводиться інтенсивна патогенетична терапія, яка може включати мембраностабілізуючу гормонотерапію, L-орнітину, L-аспартат, ліквідацію Д В С-синдрому, антинабрякову терапію, замісну терапію альбуміном тощо. У випадках із вираженим холестатичним синдромом рекомендуються жиророзчинні вітаміни А та Е, ентеросорбенти, препарати урсодезоксихолієвої кислоти, адеметіонін внутрішньовенно, потім у таблетках, альфа-ліпоєва кислота, Л-глутатіон. Потреба вітамінів повинна забезпечувати призначенням полівітамінних препаратів з вітаміном С. Необхідно стежити за щоденним спорожненням кишківника, іноді в тяжких випадках призначати антибіотики, які працюють переважно в кишківнику. При запорах слід використовувати лактулозу, дозу якої підбирають індивідуально. Ознаками одужання є гарне самопочуття, відсутність жовтяниці, нормалізація розмірів печінки, покращення біохімічних показників, допускається незначний рівень підвищення печінкових трансаміназ до двох-трьох разів. Впродовж двох тижнів бажано обмежити фізичне навантаження, контролювати печінкові проби раз у три-шість місяців.
Протягом шести місяців протипоказані профілактичні щеплення, крім анатоксину правцевого та вакцини для профілактики сказу. Протипоказано призначення гепатотоксичних медикаментів протягом півроку після перенесеного середньої тяжкості та тяжкого гепатиту А.